Відмінності у світоглядах, політичних уподобаннях, особистих переконаннях створюють кордони між країнами, суспільними групами, а найголовніше – між людьми. Час стати ближчими, зруйнувати кордони, почути і зрозуміти один одного. Слухайте щодня програму «Без кордонів». Без кордонів. Спільний проект Радіо-ЕРА FM та радіокомпанії «Голос Росії».
Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні будемо говорити про такі дивні обставини нашого сучасного українського життя. Ну, спочатку буду говорити про геологію, як це не дивно. Просто я так подумав, чому би не поговорити про геологію. Про неї мало хто говорить. Колись це було модно, тепер зовсім ні. І десь, може, десь доєднаємо до цієї геології трошечки літератури. Отже, Ганна Лівенцова у нас в гостях, генеральний директор приватного вищого навчального закладу після дипломної освіти Інститут Тутковського. Це щось пов'язане з геологією, правильно я зрозумів? Доброго здоров'я.
Так, абсолютно. Добрий день.
Хто такий Тутковський і навіщо нам всім геологія?
Павло Аполлонович Тутковський – це один із засновників Української академії наук, сподвижник і соратник Вернадського в цьому напрямі. І взагалі-то свого часу, от в 18-му році, геологи дуже важливу роль зіграли в створенні Української академії наук. Отже, Павло Аполлонович Тутковський – людина дуже, можна сказати, що це український геолог світового рівня. Але в зв'язку з тим, що були там певні у нас політичні обставини, то його ім'я не дуже було таким популярним.
Тобто його розстріляли, як завжди.
Ні, його не розстріляли, він помер власною смертю в 30-му році, він хворів, але він, видно, вибачайте, вчасно помер, тому що, мабуть, його би ці всі речі теж би стосувалися.
Ну, дивіться, коли це 19-й рік чи 18-й рік, та, коли ще не так багато чого відомо про світ, ну, відомо вже, та, але так, не сучасний світ.
Дуже багато відомо.
Тоді геологія була дуже популярна, але мені здається, що остання хвиля популярності геології, це десь там, умовно кажучи, 60-ті роки, коли шукали в Радянському Союзі нафту, газ, золото, геологи ходили, вони були такі романтичні, вони були неголені, вони в якихось наметах жили, співали чудові романтичні пісні про дощі, пургу, тумани.
Золото, тумани,
Там був такий перелік, був слів абсолютно необхідних, та?
багульник.
Да, от щось, ну оце все, потім це все закінчилося, і яким чином зараз можна популяризувати геологію?
Популяризувати геологію можна і треба, і Інститут Тутковського в своїх просвітницьких програмах саме от за мету ставить популяризацію геології серед молоді. У нас започаткована спеціальна програма, скажімо так, для старшокласників. І, значить, книжка «Сонце і вітру брат», яка, в принципі, спрямована на те, щоб старшокласники знайшли, які ще там не визначились з професією, знайшли своє місце в цьому світі.
І от коли ми почали проводити якісь презентації і запрошувати автора цієї книжки на презентації, то ми зрозуміли, що діти взагалі нічого не знають про геологів і про геологію. От якщо, наприклад, <laughs> в залі збирається 200 учнів, школярів з усієї України, то троє з них бачили або чули, або хоч приблизно знають, хто такі геологи.
Да навіть я мало що знаю. Причому тут діти?
Тому оце, мені здається, що основна проблема – діти просто не знають про таку професію. А якщо ми говоримо про те, що ми прагнемо до демократичного світу, то діти повинні мати свідомий вибір.
Ну, а як їм довести це? От, ну дивіться,
А я вам розкажу, у нас є програма
коли був Радянський Союз, якось воно ще зрозуміло, да? Поїдеш там, умовно, в тайгу, чи там в якийсь степ, чи там кудись в Середню Азію, Далекий Схід, да? Зараз невелика Україна, ну відносно невелика для колишнього Радянського.
велика і добре вивчена.
О, і добре вивчена, і тоді дитина питає, а навіщо воно мені треба, коли і так все ми знаємо, тут у нас такі копалини, тут у нас таке, тут у нас таке, тут у нас таке, і вже і нафту, газ знайшли в Чорному морі. Коротше, вся таблиця Менделєєва є, і всі знають, де воно розташовано, і що мені тоді робити в цій професії.
В цій професії ще багато чого можна зробити.
Ну, наприклад.
Ну, от ми для цього і створили спеціальну програму, яка називається «Надра земні, надра духовні». І от в одній із шкіл Оболонського району ми вже 1 вересня відкриваємо геологічний клас, це буде 8 клас. Ми будемо з цим класом працювати 3 роки, а взагалі-то ця експериментальна програма розрахована на 5 років. І я думаю, що цим дітям нам є що сказати цим дітям. Якщо у вас буде можливість, приходьте, будь ласка, на
Ні, ви спочатку мені скажіть тут, а потім, може, діти якісь почують і їм захочеться. Це
Значить, діти почують ось що. На геологічному факультеті, ну, крім того, що це державний вуз і безкоштовне навчання, там це немаловажно. Значить, основні предмети, які там вивчаються, це все ж таки хімія, фізика, математика. Так.
зрозуміло, да.
І чим зараз відрізняється геологічний факультет від того, на якому навчалась, наприклад, там скількись років назад я, там дуже потужна програма з вивчення англійської мови. Тобто геологічний факультет сьогоднішній, він спрямований на співпрацю якраз з іноземними компаніями, і там є осередки і Американської асоціації нафтових геологів, тобто студенти наші беруть участь в цій організації, і Європейської асоціації геологів, і геофізики, там якась міжнародна організація. Тобто геологічний факультет зараз дуже цікавий.
Я бачу якусь тут пастку. Перед програмою ми говорили про те, що серед ваших програм є також програма про те, що багато Геологів безробітні, та?
Так.
І треба їм якось допомагати знайти роботу, чи так якось залучити в якісь ті самі міжнародні, якісь, да, такі більш широкого погляду організації і компанії. І тут пастку я бачу, тому що з одного боку, як я розумію, треба заохочувати дітей, а з іншого нема куди дівати після випуску цих студентів, тому що знов-таки не модна професія. Як знайти тут баланс?
Ну, по-перше, ми, крім всього іншого, ясно, що діти, які там закінчать цей геологічний клас, вони не всі рядами і колонами підуть на геологічний факультет. Тут мета трошки ширша все-таки, дати їм якісь уявлення про світ, про геологію, про ноосферу, тобто, щоб вони орієнтувалися не тільки в якихось там, не сприймали професію геолога тільки як шукача корисних копалин, але й взагалі як геологію як фундаментальну, серйозну науку. Це перший момент. Тепер наступне. Ті геологи, які залишилися поза професією, вони просто швидше всього ну, трошки не зорієнтувалися от в сучасних умовах. Ті діти, які зараз ідуть на геологічний факультет, це ж зовсім інше покоління. Вони вже дуже добре знають, чого вони хочуть. Вони прекрасно уявляють собі на 10 років вперед, де вони будуть працювати, як вони будуть працювати. І от що хочеться тут іще додати, що якщо, наприклад, в 2011 році на геологічний факультет був дуже катастрофічний недобір, я не знаю, чи можна говорити про це, то
І треба приховувати обов'язково. Треба, не можна. Боже.
тут іще йдеться про те, що приходять туди дітки з не дуже гарними знаннями. Тобто, якщо діти своїми сертифікатами не потрапили на більш престижні якісь професії, вони тоді приходять до геологів. А ми хочемо, щоб до нас приходили свідомо, обираючи професію, діти вже з якоюсь певною підготовкою, щоб вони розуміли, куди вони йдуть і де вони далі будуть працювати.
А от ви кажете, вони собі уявляють вже. Тобто, якби я був зараз студентом там, чи абітурієнтом, я б собі дуже просто уявляв. Я буду гарно вивчати геологію, паралельно з цим я буду гарно вивчати англійську мову, і потім я спробую податися в British Petroleum чи в Shell, і буду їздити світами і видобувати газ і нафту, і заробляти великі гроші за це.
В групу компанії «Надра», наприклад.
А моєї роботи в Україні, ну, якби не так багато зараз для студентів, для випускників. Тобто, якщо зараз зробити великий факультет геології, ну, великий, то нема куди дітися цим людям, да?
Буде куди дітися. Я вам поясню, куди вони дінуться.
Ну, наприклад, давайте.
Наприклад, от якщо говорити і брати моє покоління, то дуже мало керівників там вищого рівня – це моє покоління. В основному це люди або дуже похилого віку, будемо відвертими, або зовсім молоді люди, яким 25 до 30 років. Тобто за радянських часів така ситуація була, ну, практично неможлива. Для того, щоб стати головним геологом якогось підприємства, треба було пропрацювати в цій галузі, ну, щонайменше років 15-20.
Тобто їм є де працювати і є куди йти.
Ну, а що зараз, що роблять геологи? От що геологи зараз роблять? Ну, я розумію, от є якісь люди, які от зараз там якісь вишки кудись припхали в Чорне море, щось будуть газом там робити. Окей. Щоправда, там буде робити Shell і щось іще, ну, тобто такі міжнародні компанії, швидше за все, там англо-голландські, американські і таке інше, там, може, французький Тоталь чи щось таке, да? А що ще? Де потребується геолог? От де зараз потребується геолог?
Геолог потребується всюди. І є, наприклад, така галузь геології, як геофізика, дуже розвинена, дуже цікава, де, між іншим, молоді треба мати знання математичні, треба дуже добре орієнтуватися і в комп'ютері, і треба фізику прекрасно знати, і потім в подальшому будувати модель якогось родовища. Тобто є де працювати і будуть вони працювати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви так не підете. <laughs> Ні, це не відповідь. Отже, значить, вони геофізики, це люди, які що роблять?
Геофізики – це люди, які в полі, виїжджає в поле експедиція, там, значить, збуджуються сейсмічні хвилі, потім
Щось там вибухає, вони по цьому...
воно, ну, десь вибухає, а десь за швидкістю хвиль там визначають, які породи є, де там перспективи на нафту і газ і так далі.
Угу.
Потім це все в комп'ютерах обробляється, да, будується модель майбутнього родовища або
Ну, вони аналізують, да. І говорять, що тут щось можна знайти, і тоді будемо, значить, шукати.
обов'язково, так, і потім буде вже відбуватися, да, якісь там пошуки, буріння і так далі.
Щось я не чув останнім часом, років 20 вже в Україні, що десь щось знайшли так, що потім видобували.
Ну, так, щоб... Ні, чому?
Знаєте, може...
Находять і видобувають, ну а як?
Ну, а що, наприклад, ну от де-небудь щось якесь нове родовище, чого-небудь там.
Працюють.
Я навіть не знаю чого, ну, металу, чи там.
Ну, це вам треба запрошувати фахівців уже, мабуть, більш кваліфікованих в цьому відношенні.
Ні, я не проти. Я просто, я не чув, може це специфічна така якась, ну, галузь.
Ну, звичайно, гігантських якихось родовищ немає, так, так.
Не знайшли ще.
Але працюють і будемо працювати далі.
Дивіться, зараз в травні завжди дуже такі рухи роблять російські різноманітні організації, і тут їх присутність так відчувається. І зараз буде якась літературна експедиція, де ви берете участь.
Так.
І що це за літературна експедиція, і в якій якості ви берете участь в цій експедиції?
Ми
Вона така, здебільшого це російсько забарвлена, да, така експедиція, ну бо їх люди опікуються. І посольство, я знаю, там досить інтенсивно цим займається.
вперше беремо участь в цій літературній експедиції, і тут, звичайно, нам ближче слово експедиція, ніж література, хоча Інститут Тутковського веде свою видавничу діяльність, є у нас такий підрозділ. І ми туди презентуємо свої журнали «Геолог України», які наступного року 10 років вже буде відзначати. Ми туди презентуємо збірник наукових праць Інституту Тутковського. Це видання для молоді, аспірантської, студентської молоді, для взагалі молодих вчених талановитих. Ми туди презентуємо книжку, яку ще в 99-му році було видано про історію геологічних досліджень власне, в Київському національному університеті, ще тоді до 165-річчя університету і кафедри мінералогії. І книжку Ростислава Фурдуя «Сонце і вітру брат», от, яка, власне, стала таким поштовхом.
Це більше література, да?
Це вже література, це абсолютна література. Причому дуже цікава література.
А чому сталося так? Це просто тому, що ця людина геолог.
Тому що це геолог, який от свої враження, він більше 50...
Ага. Тобто, якби я був геологом, ви мене безкоштовно друкували. От було б, чому ж я не геолог тоді?
Ми можемо вас і так безкоштовно надрукувати.
Ага. Ага. О.
І якби ви прочитали цю книжечку, то ви би теж пішли в геологію.
Та запізно вже. Хоча ви кажете, що треба 20 років відпрацювати, я вже тоді буду на пенсії.
Приходьте, приходьте в Інститут Тутковського, ми підвищимо вашу кваліфікацію і підете працювати.
А про що книжка?
Ви ж історик за освітою.
Да, про що книжка, власне кажучи?
Книжка про... Тут декілька таких цікавих розповідей, набір розповідей з власного досвіду самого автора. Він більше 50 років пропрацював в геології і, зокрема, він починав свою трудову діяльність на Колимі, і йому є що розповісти молодому.
Він не сидів
Ні-ні-ні, це от випускники 55-го року Київського національного університету Тараса Шевченка поїхали, от кращі з кращих. Була така традиція в радянські часи, що чим...
кращих з кращих на Колиму.
Так, <laughs> що чим краще ти навчався, тим далі ти їхав працювати.
Чудово. Чудово.
Тобто от він був серед цих випускників геологічного факультету.
А що він шукав там? Там же, я знаю, золото.
Там він шукав золото. Да, там він шукав золото.
А тепер він живе в Україні.
А тепер він живе в Україні, він працює на геологічному.
Він не шкодує, що він для Росії багато золота знайшов, а у нас в Україні...
Він не шкодує. Я вам хочу сказати, що взагалі геологи дуже великі оптимісти і позитивно такі налаштовані люди. І, мабуть, це все-таки, крім всього іншого, такий специфічний світогляд і вплив професії на особистість. Так от Ростислав Сергійович зараз працює на геологічному факультеті, він опікується музеєм геологічним, прекрасним музеєм, між іншим, приходьте в гості.
Отут на...
Ні, не отут, а зовсім в іншому місці, Васильківська, 90, на геологічному факультеті.
О, я навіть не чув про це.
От бачите, а там є справжній мамонт, наприклад.
Угу. Він якось теж дотичний до геології, мабуть, чи це палеологія все ж таки?
Да, дуже цікаво. Мамонт, звичайно, дотичний. Ну, палеонтологія – це і є геологія, частина геології, звичайно.
Так, і він пише просто про те, як він там працював, всі ті пригоди.
Він пише свої, взагалі, він пише про те, як він став геологом, от який був поштовх, що там він зовсім малим був, Десь він зустрів, знову ж таки, якихось бородатих дядьків і симпатичну жінку, і от загорів.
Ну, я думаю, жінки якось вплинули, як шершеля фам, я розумію це.
От, і він, врешті-решт, вступив на геологічний факультет, успішно його закінчив, працював от в різних місцях в Радянському Союзі, а потім довгий час працював на геологічному факультеті.
Ну, золото знайшов, це важливий момент.
Знайшов. Всі вони знайшли золото. Ну, так.
А скажіть, будь ласка, вони за це щось отримують чи зарплату?
Ні, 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 ні.
Тобто, якщо ти знайдеш для держави 100 тонн золота, то ти будеш свої 3000.
Ну, зараз, можливо, це все інакше, а свого часу прежде думай о родине, а потом о себе.
Який жах. І це він бідна людина.
Премії бували, але потім, значить, ці премії йшли на те, щоб відсвяткувати отримання премії. І не завжди вистачало цієї премії на святкування.
А просто купувалося багато тушонки і горілки.
Багато всього. А чого ви думаєте, тільки тушонки? Там,
А що, на Колимі щось інше було в 55-му році?
звичайно, риба була прекрасна.
Ніж риба, ну вона так просто дешево була, а горілка і тушонка. Я так думаю, що ну і хліб.
Горілки якраз не дуже там було.
О, тоді переплачували, якраз тоді вся ця історія. Ну,
А книжка просто, от чим вона цікава, вона дуже доступно написана. Тобто там нема ніяких таких заумних речей. Тобто досить складні речі пояснюються хорошою літературною українською мовою. Є російський переклад, між іншим.
а він писав українською.
Він писав українською, а потім зробив російськомовний переклад, і от, в принципі, він готовий до друку, як тільки гроші знайдемо. Зробимо юним геологам ще один подарунок.
Зараз залишились якісь контакти взагалі? Ну, от те, що ви розповідаєте, що люди з України їздили туди на Колиму, і з Російською академією наук, з російськими інститутами, там, з білоруськими, ну, тобто є якісь там контакти і якісь там спільні, якісь, може, експедиції чи спільні якісь там симпозіуми.
Обов'язково, звичайно. Є, звичайно, міжнародна діяльність є, може вона не така активна, звичайно, як за Радянського Союзу, але є. І в планах є якісь конференції наукові спільні і з росіянами, і з іншими.
Але таких спільних, якби, експедицій, я думаю, що вже нема. Тобто, наприклад, українські випускники, вони не їздять там вже на Колиму, чи є такі випадки?
Є, звичайно, і на практику їздять, і зараз на практику їздять туди, так, студенти.
І зараз. На практику, в Росію, на Урал.
Якщо є бажання, звичайно, так.
Ну це за свій кошт, я думаю, що у держави нема грошей.
Ні. Ну, я не знаю цих деталей, це вже, мабуть, треба у тих, хто туди їздив, бо мені важко сказати зараз, як це відбувається.
І ви збираєтесь цю експедицію по Дніпру, значить, на човні подолати всю цю відстань. Разом з поетами, письменниками з України і Росії, пити там, значить, шампанське, їсти шашлики.
Ми заочно беремо участь в цьому, ми даруємо свої книжки і журнали, але ми там таку от фізичну участь не беремо.
Угу, я зрозумів. А які плани у вашого інституту безпосередньо?
Просто продовжувати свою діяльність, ніяких таких планів грандіозних у вас нема там, щоб...
У нас прекрасні плани, я вам вже розповіла про те, що вперше в Україні створюється геологічний клас. Такого не було ніколи. Були спроби ввести предмет геологія на рівні Міністерства освіти, просто в шкільну програму. Не вдалося цього зробити. А ми йдемо...
А чому проти були в міністерстві? Що їм не сподобалось?
Мені важко сказати, я цим не займалася, тому тут не знаю. Ну, нове якось, мабуть, важко сприймається.
Ага.
А ми порозумілися з Оболонським управлінням освіти, і от, власне, вони запропонували таку форму співтовариства, тому що ми займалися більше гуртками геологічними, якимись екскурсіями для дітей. І ми дуже тісно співпрацюємо і з Київським палацом дітей і юнацтва, і з Національним еколого-натуралістичним центром, і з Малою академією наук, але це все такі разові, скажімо, якісь дії, а все-таки основа будь-якого навчання – це є школа. І якщо ми хочемо готувати дійсно кваліфікованих геологів, то треба починати з школи. В шкільній програмі предмету геологія немає взагалі, тому ми створюємо експериментальну програму, яка називається «Надра земні, надра духовні».
Mm.
Звичайно, нам тут допомагають викладачі геологічного факультету Київського університету.
А вони просто будуть викладати ще й в цьому класі час від часу.
Так, не час від часу, а там буде людина, яка от, власне, буде викладати геологію спочатку для восьмикласників.
Така.
Ми там облаштовуємо кабінет спеціальний геологічний.
Mm. Ну ось і закінчилася наша програма, я хочу вам сказати.
Так що у нас плани?
А ми намагалися говорити про геологію. Я зробив багато для того, щоб про неї говорити, але виходить так, що ну не дійсно така непопулярна це галузь, але є людина, яку звуть Анна Лівенцова, яка генеральний директор приватного вищого навчального закладу післядипломної освіти імені інституту імені Тутковського, яка нам розповіла, що вона все своє життя покладає на те, щоб зробити більш, більш популярну науку геологію.
Покладу. Так.
Дякую, пані і панове, за увагу. Микола Вересень вів цю програму. Дякую вам. На все добре.
Дякую, до побачення.
Без кордонів. Без кордонів. Слухайте у наступній годині на Радіо-ЕРА FM. Радіо-ЕРА FM. Слово цих людей завжди вагоме. До них дослухаються інші. Перші особи на Радіо-ЕРА FM. З понеділка до п'ятниці о 18:08. Ви будете знати про все, про все від першої особи.
Ігор Беркут, лідер партії «Велика Україна», стане сьогодні гостем програми «Від першої особи». Темами для обговорення стануть політична реальність та політичне майбутнє України. Початок о 18:08. Ведуча Тетяна Хмельницька.
Реклама на Радіо-ЕРА FM.
Хто розуміється на надійності, купує Toyota. Хто розуміється на цінах, купує Toyota саме зараз. Придбайте Toyota Auris та отримайте додаткове обладнання на суму до 5000 гривень у офіційних дилерів. Усі аргументи на користь Toyota. Пропозиція дійсна з 12 травня по 30 червня 2012 року. Деталі на Toyota.ua.
Скористайся унікальним шансом стати частиною європейської історії футболу в твоїй країні. Зустрічай легендарний Кубок УЄФА Євро 2012 у твоєму місті. Отримай фото на згадку. Львів з 23 до 25 травня. Парад Кубку УЄФА Євро 2012 на проспекті Свободи з 10 до 20 години. Зустрічай Кубок УЄФА Євро 2012.
Що це було?
Ти не повіриш, але, здається, це кінець.